Вітання!
Вітання!
Я Roman Segin, CEO компанії Hello Poland.
Я Ірина Сегіна, співвласник компанії Hello Poland.
Компанія надає юридичний та бухгалтерський супровід з урахуванням індивідуальних та корпоративних потреб клієнтів. Ми є експертами в господарському праві, легалізації та бухгалтерії, а також супроводжуємо компанії, котрі мають операції, пов'язані з криптовалютою.
Наша місія – забезпечувати ефективну діяльність бізнесу в Європі, створювати рішення під ключ. За 7 років роботи ми успішно провели 2,5 тисячі консультацій та відкрили більше ніж 670 компаній.
Ми не просто допомагаємо відкривати бізнес чи легалізуватися в Польщі, а перш за все стаємо надійною опорою для вашого бізнесу. Клієнти цінують нас за професіоналізм та людяність, а вирішення складних задач із зірочкою та діджиталізація якісно вирізняє нас на ринку.
В основі нашої роботи лежать відносини, що базуються на цінностях: професіоналізм, етичність та відкритість. Співпраця з Hello Poland означає не просто доступ до широкого спектру послуг, а партнерство, засноване на взаєморозумінні, довірі та відданості вашому успіху.
Ми пишаємося можливістю надавати комплексний супровід вашому бізнесу, створюючи рішення під ключ, забезпечуючи стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Hello Poland – ваш надійний бізнес-партнер в Польщі.